У Дніпропетровську з'явився шкуродер. Мешканці вулиці Мініна, що поблизу проспекту Кірова, стурбовані. Вже декілька тижнів люди знаходять поблизу своїх будинків вбитих кішок, яких вони раніше підгодовували. Одна з місцевих мешканок розповіла, вона бачила, як невідомий чоловік намагався витягти тварин з ящика поблизу її будинку. На запитання, навіщо він це робить, чоловік почав поводитися агресивно та ображати жінку. Правоохоронці шукати шкуродера не квапляться. Люди кажуть, 2 тижні тому міліціонери склали протокол, і з тих пір справа не просунулась ні на крок. Місцеві занепокоєні, що чоловік може не зупинитися на тваринах і колись направить свою агресію на людей.
Я хочу сказать, что, в общем, поддержка бездомных животных, ну, должна осуществляться. Вообще отношение к бездомным животным – это маркер психического и духовного здоровья общества нашего.
В милиции, как всегда, мы знаем, такая практика у нас есть, они всегда отказываются брать такие дела. Вы должны настоять на том, что они не имеют права не принять у вас заявление. Они должны его принять, зарегистрировать, у них есть специальная регистрационная книга.